О, <laughs> друзі, всім привіт! Канал RoMaX Fishing. Друзі, на кінець ми зібралися всі разом. Подивіться, хто зі мною приїхав. Батько.
Я еще сонный. <laughs> О, собака. <coughs>
Блудний син повернувся. На кінець ми всі разом зібралися сьогодні виїхати на рибалочку. Здогадайтеся, куди ми приїхали. Ми ще каву не попили, он там Макс зараз покаже, вже заварили чайочок, каву, тут я бутербродики, як завжди, зраночку готую. Ми приїхали на Дніпро, друзі, на Дніпро, на залив від Дніпра. Зараз тут ви подивитесь, які тут красоти, які пейзажі, яка тут місцинка, просто бомба. Ну, а приїхали ми, як завжди, що робити? Ловити рибку. А яку рибку ми будемо ловити, ми розповімо вам далі. Тому влаштовуйтесь зручніше і дивіться далі. Подивіться, що він робить, друзі. Вдіває штани. А знаєте, чому вдіває штани? А тому що що тут, що отам, от зараз я вам покажу. Трави стільки натягнула за ніч, що просто капець. Ну і як завжди, ми з собою взяли що?
Грабельки.
Грабельки, да. А коли збиралися, Ромчик каже, давай візьмемо грабельки, мало ли, може вони нам знадобляться.
Пошли.
Минулого разу, коли ми з Русіком їхали, вони нас просто виручили. Якщо б не було грабель, не було б, напевно, і рибалки. Ось отак от. Людина з самого ранку
Без труда не вытянешь рыбку из Днепра. Поэтому.
пішов ось із зеленуху, капець, коротше, на Дніпрі зеленухи. Жуть. Оце я розумію.
Витягує салат на обід, да?
Тебе приготовить обедик?
Ну, та можна. <clears throat> Так, ладненько, друзі. Зараз Макс все почистить. От. У нас вчора ввечері ми завозили, але завезли отак, знаєте, на обум. От. Сьогодні вже будемо завозити, маркеритися, <clears throat> шукати точечки. Це місцинка нова, можна так сказати. Ми тут не ловили. Ну, ми ловили, от. Но було це дуже давно. Тому зараз будемо маркеритися, завозити нашу прикормочку. Яку саме прикормочку ми вам покажемо далі. На що ми будемо ловити, ми також вам розкажемо далі. Вот. Тому поїхали. Трудові будні рибака починаються не з кави, да?
Ага. Это точно. Не, ну, чаек мы уже попили. А тут прям жесть. Что тут все почистить надо. Ух ты. Как говорится, друзья, всегда берите грабли с собой. Особенно на Днепр.
Як ти кажеш, граблі всьому голова, да?
Да-да-да-да. Не, ну ты глянь, что творится.
Ну, нормальна ситуація, що там?
Да.
Дніпро.
Нормально, говоришь.
Позеленів, звісно, Дніпро капець. Ну, мав позеленіти ще в серпні. Але вже кінець вересня, і бачиш.
Он дал нам шанс покайфовать. Ё-моё.
Зато які краєвиди. Ваще. Не зламай граблі.
Да ты посмотри.
Ой, краса вообще просто. Я не знаю.
О, глубина пошла.
Ні-ні, там далі нормально, тільки по шию.
Да. <laughs> Это точно.
Заходь, не бійся.
Да ну. Мама. Капец. Это просто жесть.
Ого, ого.
Та там нормально ще пів метра висоти.
Мама. <laughs> Ого. Все.
Заходь, та ще не бійся.
Не-не-не-не-не-не, спасибо.
Заходь.
Что тебе нарисовать? Нарисовать тебе сердечко. Сейчас. Оп. Оп. Мама, как сдавила. Дедюрик.
От терлин я. Все.
Как там говорится, зачищено. <laughs> Вот такие у нас трудни, будни трудни, трудни будни, да?
Ага.
Тяжелые, короче, будни у нас рыбака. Ходишь, вырубаешь, вычищаешь, ну, чтобы с комфортом ловить рыбку. Ну, посмотрите на этого киллер-убийца. Камыша. <laughs>
Мачета рулить.
Это точно. Ладно, сейчас будем завозить. Сейчас Ромка расскажет, на что будем ловить. Да вы, наверное, уже сами догадались. На наше секретное зелье. Да, Ромчик?
Да.
Смотрим.
Друзі, як ми вам і обіцяли, ми вчора зварили кукурузку з горохом. Солоденька наша кукурузка отака. Ми вже ночі завозили, да, неповне відро. І ось отакий.
Казан.
Так, не виправляй мене. І ось отакий горох. Бачите? Ох, просто альденте зварений. Це просто топ із топів. Ну і як завжди, по стандарту 50 на 50 перемішуємо. На гачочок, на волос одіваємо дві горошинки. Це прям стандарти стандартів. 50 на 50 завантажуємо в кораблик, завозимо і дубасимо рибку. Точечки ми вже знайшли, потенційне місце лову, бровки знайшли. Ну, кораблик Runferry виручає просто на 100%. Що? Перемішуємо, завантажуємо, завозимо і чекаємо на нашого трофея. Поїхали.
Корма завантажувати багато не будемо. Десь 4, десь 5 совочків. Десь отак от. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо.
Так, ну первую точку мы уже завезли. Сейчас Ромка настраивает вторую вот. Сейчас будем завозить все остальные точки. Нашли классные места. Эхолот, говорит, дарит хорошее ощущение уверенности в рыбалке. Поэтому эхолот <laughs> с корабликом.
Кораблик. Кораблик.
<laughs> Ну ладно, сейчас будем завозить все остальные точки. И дальше включимся. Решили пока есть время не терять, так сказать. И половить на фидер с Ромкой. Вон, поставили уже два фидерочка. Он стоит красиво. Вон, кстати, Ромка чай гоняет. Мне сказал замешать прикормочку для карасика. Вот сейчас сделали такую прикормочку. Ай, красота. Сейчас будем замешивать ее. Ромка сейчас пойдет накопает червяков. Мы забыли червяков с опарышем. <laughs> Ну, мы, как обычно, рыбаки от бога. В общем, сейчас замешаем прикормку, накопаем червяков и будем по ходу еще и карасиков ловить. Короче, червяков Ромка так и не накопал. Он, оказывается, был другим делом занят. <laughs> С лопатой. Ну, то такое. Он полетели уже. Оу. У тебя тоже клипсы, да, походу стоит? В общем, достали пружинки, достали корм, достали вот такие пуфики. Такую вот штуку. Сидим.
Робочий, робочий.
Не, это классная тема, отрабатывала раньше вообще классно. Сейчас посмотрим, как сейчас она отработает. Сейчас сидим, ждем поклевочек карасиных. Карасики, плотичка, что поймается, лящик. Посмотрим. Будем дальше снимать.
Ого. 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 Друзі, бачили б, як фідер, яке клювання було. Ого. Ого. Йо-моє. Та що ж там?
Ну, щось є.
Та є щось, он, бачите?
О, первое. Плотва.
Плотва, друзі, плотвичка. Дивіться, ну гарна плотвичка така. Ну, з першою рибкою у нас на пуфіки, пружинка, прикормочка. Все працює, перезакидуємо і ловимо далі. І у Макса є. Он, я зараз тільки перезабиваю, перезакидаю, а Макс вже теж щось тягне, да?
Да, натянул.
Так, де ми тут телефон впав. Капець. Оце клювання було.
Есть.
Так, єсть. О, та! Подивіться розмір, який гарний. Ні, у мене трошки більше.
Ну да, тут вообще манюсенькая.
Ні, ну така прям манюнька.
Ну, это на отпуск. И ловим дальше.
Хороша. О! То завжди, коли піднімаєш рибку, там бровка у нас завжди вона пручається. Не хоче, щоб її доставали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого.
Ха! Плотвина яка, ніфіга собі, друзі. А це вже не шутки. Ми встретились в маршрутці. Дивіться, яка гарна, а? Пуфіки, прикормочка працює. До речі, прикормочка у нас Real Fish. Як називається, Макс?
Творог.
Творог. Перезакидуємо. І ловимо далі. Оце так новина. <laughs> Єсть. Єсть. Сидимо, коротше, ловимо на фідерок. І тут такі пілінь-пілінь. Пілінь-пілінь. Що стоїш? Одівай костюм, давай быстріше.
Оп. А я уже и в костюме.
Ага, не пройшло і півгодини.
Да-да-да-да. Погнали. Ой, хорош. Есть.
Єсть?
Не. Сейчас. Я не вижу. Стой. Есть, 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 есть. Есть. Здорово, братиш. Как сам? Первый пошел. Как говорится. Есть.
Дивіться, друзі, він вже у когось клюнув. Вон, бачите? Є отвір.
Він же у когось ловився. Вон батько вже сидить, чекає. <laughs> Каже, ніфіга себе рибка. Так, ладненько, що ми його зараз вам положу вудилище, покажу вам. Коротше, нам не залік, можна так сказати. Ми забули дома матік і нашу люльку. Тому, як справжні коропятники, ми його обережно отак от будемо вам показувати. Такого тузика маленького. Ну, кілуха. Може, трохи більше, десь півторашка. Плюс-мінус. Давайте так, кіло 350. О! Ручний кантер ніколи не підводив мене. Ну, такий гарненький тузик. Зайшов на нашу точечку, клюнув на солоний горох, солодку кукурузку. Працює. І цей мікс валить коропа просто на повал, на любій річці. Да, ось така гарнюнька. Так, ладно, зараз я віддам його Максу, візьму камеру і такого гарнюньку будемо відпускати.
Идем отпускать нашего карпа. Оба, прям в садочке вот так его отпустим. Давай, братиш. Оживай. Ой, ть. Куда? Еще не ушел. Еще здесь. Живой. Оба. Ну, есть. Пошел. Есть. Красота. Карпа отпустили. Ждем нашего нового трофейчика. Рома, засранец! <laughs> Вы это знали? Забрал мою удочку.
Коротше, рибалка у нас в самому розгарі. Не вспіваємо махати руками, я вам так хочу сказати. Тут ми перезавозимо.
Ну да. Ну вот, короче, еще висит.
Тільки що зловили карпа. Тут на фідера, он у мене вже фідер один викручений. Зараз я он Макс. Ой-ой-ой-ой-ой. У Макса щось Ой, то хорош.
О,
Ой-ой-ой-ой-ой.
о, козлик.
Козлик маленький, да. А ну покажи.
Оба.
<laughs> Коротше, друзі, просто-напросто рибалка, розрив.
Козель.
На фідера клюють, коропи клюють. Я ж говорю, не вспіваємо махати руками, вже заговорюсь, це капець. Коротше, балакати довго не будемо. Перезавозимо, перезакидуємо і ловимо рибу. Поїхали. Ну, на кінець. Ми будемо зараз обідати, да? Батько приготував картошечку, картопельку, он, дивіться, підчерьовочок, лучочок. Ромка вчора м'язка пожарив. Та! Вон друга партія вже готовиться, да?
Сейчас будем готовить.
Так що, друзі, хто зараз обідає, приєднуйтесь до нас. Всім смачного. Ну, а ми трошки перекусимо.
Так, ось так процес проходить. Завоза прикормочки і оснасточки. Ну, по-другому никак, тому що тут капець. Довольний. <laughs> Та, конечно, довольний.
Руками не махай.
Да.
Кнопочку нажал, он сам поехал.
Я теж довольний. Да, Макс? Що ти там казав? Кнопочку нажав?
И все, и рыба у тебя на крючке.
Відстань десь метрів 50 максимум.
Да, да. Затягивай.
Друзі, ми там знайшли бровочку з більш-менш твердим дном. Таке потенційне місциночка. Ловимо далі. Пішов, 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 пішов. Ну що?
Есть.
Єсть?
Да.
Хороша?
Не, мелочь. Мелочь.
Карась?
Похоже. Очень похоже.
Лящ. Лящ, друзі. Хороший лящик. То погано, звісно, видно.
Да.
О, так краще.
Так лучше.
Да, отакий гарний лящик. Ой. Знаєте, як ми кажемо, нащо ти клюнув? Ми тут коропа чекаємо, а клюнув лящ. Ладненько.
Но на горох.
На горох, да. Ну я ж кажу, що ця прикормка валить не тільки коропа, а всю рибу. Просто-напросто, ладненько. Зараз будемо перезавозити і ловити далі.
Что за день такой вообще? Капец. Всё заляпано. Ну ладно. <laughs>
<laughs> Коротше, не встигли витягнути тільки ляща, да?
Ну да, да.
А тут у Макса палку чуть не вирвало, он, блін, я не знаю. Та ні, не вирвало. Ну, чуть палка не пішла. І подивимось, що там таке. А, він зійшов. Ну, була там рибка, отам от, да?
Была, была.
Ну, прямо перед берегом зійшла рибка.
Да.
Коротше, Макс і каже, що в мене тупі крючки, треба перевзяти поводки.
Ну, я ж тебе говорю.
Власне, чим ми займаємося ми зараз. Ну, да, зараз будемо перезавозити і ловити карпа.
Не, сейчас мы перезавозим.
Макс аж заматюкався. Каже, ні, чого собі, да?
Чего себе, да?
<laughs> Щось, каже, є, каже, нормально там.
Ух ты.
Так, що там?
Да водоросли, наверное.
Ага, вправо-вліво тягне. Ні, ну щось, мабуть, хороше, да?
О, а, ты видел?
Та що ж таке у тебе сходи отам, от там от рибка була. Ось отут. Каже, що щось хороше.
Не, прям...
Міняй крючки.
Да сейчас буду менять.
Міняй гачки, тому що це не діло. Сходи нам не підходять. Перезавозимо, перезакидуємо і ловимо далі. О! Така покльовочка ніжна-ніжна була. Блін, щось таке там прям потужно тянеться, слухайте. Ого.
Хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хорош.
Ой-ой-ой-ой-ой. Потужно.
Ого. Хорош.
О! <laughs> Друзі, оце лящара. Підлящичок.
Так, лящара или подлящичек?
Підлящичок маленький.
Хорош.
Хорош, слухайте, прям зачетик. Бомба. Що, пуфіки рулять? Пуфіки он, это, покажи. Вон, Бренді Хані, отакі пуфіки. Валять рибку на Дніпрі, просто бомба. І реалфішевська творожна прикормочка. Все. Ось весь секрет. Перезакидуємо, ловимо далі. Друзі, у Макса щось клюнуло таке, що, бачите, він аж встав. Каже, що ти там таке?
Опа.
<laughs> А ну, подлещичек.
Подлещик. Да. Фу, ну наконец-то.
Разловился, да?
Не, крючок поменял.
Да?
Да.
Покажи людям.
Сейчас сниму этого засранца с крючка. Блин, как? О, ну как-то вот так вот, блин, капает зеленым. Ну, короче, вот так.
<laughs> Ладно, перезакидаємо, далі ловимо.
<laughs> Что ж там такое-то, а?
Що там є щось?
Не шось, а хтось.
Хтось? <laughs>
Да. Ой-ой-ой, да иди сюда. Не бойся. Иди, я тебя кусать не буду.
Щас знову зійде. О, плотвичка.
Да.
Хороша плотвичка.
Есть на пуфик.
На пуфік.
Опа.
Плотвичечка, да? А ну-ка, покаж. О, гарно.
И оп.
Гарно, гарно. Ого! Я прям стану. Ой-ой-ой. Там прям щось таке потужне. Ой-ой-ой-ой.
Ох, фух. Хорошенька така плотвинка, я вам хочу сказати, друзі. Дивіться. Так. Ну, така ладошечна. Середнього розміру. Ну, я вам хочу сказати, клює 5-10 хвилин. Покльовочка. 5-10 хвилин. Покльовочка. Та тихо ти, капець якийсь.
Короче, машина загружена. Тут дядя Ваня, Ромка, я. Мусор всегда с собой забираем. Вот, собственно, Ромка.
Фух, це просто капець. Поки загрузиш, поки розгрузиш машину, це просто
Да-да. Там мокрый вообще капец.
весь лоб мокрий. Коротше, друзі, оце у нас така рибалочка сьогодні вийшла. Коротше, надубасили в 4 руки риби.
Да.
Я не знаю, батько їсти готував. Нагодував нас так, що до сих пір. Я не знаю, у мене вже живіт вже повний.
<laughs> Не, ну мы легли, отдохнули немножко.
Да, от. Коротше, риби просто повно. І коропа тут є, і лящі, козлики, плотва, карась даже попався у нас.
Ну, вы видели, да. Вы все видели. Все видели, да.
Да, половину риби ми вже не знімались, тому що скажете, що не цікаво. Це тягаєте, тягаєте рибу.
Угу, это точно.
<laughs> Так, коротше, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої отакезні вподобайки, пишіть в коментарях ваші враження від перегляду даного відео. Не забуваємо підписуватись та активувати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео на нашому каналі.
И, как всегда, до встречи в следующих сериях. Всем пока.
Пока-пока. Пока-пока.